Українці масово їдуть за кордон здобувати освіту. За даними одного з навчальних агентств, кількість таких студентів за останні 5 років зросла удесятеро. Найчастіше українці бажають навчатися у закладах Великої Британії. Це понад 60% від загальної кількості охочих. Там студентів з України найбільше цікавить ведення бізнесу та економіка.
Как правило, выбор стоит, ну, когда выбирают программу, выбирают либо престижность диплома, престижность вуза, также, конечно, учитывается стоимость обучения, и очень часто учитывается, далеко ли это от Украины, особенно родителями. Ну и в последнее время, конечно, учитывается тот фактор, чтобы можно было получить какой-то опыт работы.
А ще українців цікавить готельна справа. Ази європейського сервісу опановують переважно у Швейцарії. Там знання не з дешевих – від 25 тисяч доларів на рік. Однак іноземне не означає краще.
Там можна, наприклад, на магістратуру йти, коли ти отримав базову вищу освіту. Людина молода відривається від держави, від своїх однолітків, від своїх друзів, від своєї сім'ї. Це важко декому пережити. Це не так просто, як тим більше з нашим слав'янським менталітетом.
Микола Федорович знає це з власного досвіду, оскільки здобував освіту за кордоном.
А я вже був кандидатом наук, я вже поїхав на докторську ступінь туди, і мені було значно легше, значно легше. Тому що я вже був сформований. Да, я був сформований. А от коли дитина їде після загальноосвітньої середньої школи, це важко.
Франція, Чехія, Німеччина. Наші студенти у деяких вишах цих країн можуть навчатися взагалі безкоштовно. Якщо ж не пощастило, допомогти можуть наші благодійні фонди. Щоправда, за однієї умови. По завершенні випускник має відпрацювати на благо України 5 років. Це зазвичай передбачено у відповідній угоді.